Судьба, прошу, не пожалей добра.
Я вас просила, а ви мене не чули. Алла Борисівна Пугачова залишає Росію, переїжджає в Ізраїль. І сьогодні офіційна інформація, що Алла Пугачова стала громадянкою Ізраїлю і вже отримала ізраїльський паспорт.
Терпимо будь, а значит, будь добра.
Алла Пугачова, яка днями поспіхом покинула Росію разом з дев'ятирічними двійнятами Лізою та Гаррі, стала громадянкою Ізраїлю. Як відомо, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України Алла Борисівна з чоловіком Максимом Галкіним та двома дітьми виїхала до Ізраїлю. Зараз же з'ясувалося, що артистка отримала ізраїльське громадянство. Доказом цього є фото ізраїльського паспорта Пугачової, яке опинилося у розпорядженні видання «Телеграф». Справжність документа виданню підтвердили джерела серед ізраїльських прикордонників. Судячи зі знімку, паспорт співачки отримала у травні цього року і діятиме він до травня 2023 року, що є звичайною практикою для репатріанта.
Дай счастье мне, а значит, дай покоя.
Нагадаю, що днями Алла Пугачова з дітьми покинула Росію. Сьогодні з'явилася інформація, що внуків Алли Борисівни уже починають оголошувати в розшук. Обидва онуки Алли Пугачової підпадають під часткову мобілізацію. Нині такий час, коли має закінчитися еліта. У сучасному російському суспільстві не місце тим, хто критикує свою країну, коли вона атакована колективним Заходом, тим, хто відправляє дітей навчатися за кордон замість того, щоб піднімати престиж російських вузів. Такі сім'ї вже не зрозуміло, до якої країни стосуються. Живуть у Лондонах та Нью-Йорках, відвідуючи часом бабусю Аллу Пугачову в Росії. Та й також то в Ізраїлі, то в Прибалтиці, то взагалі в Майамі, заявив депутат Роман Худяков. Хотілося б запитати Романа, аж де ваші діти? Чому вони не на фронті? Іван Худяков, Владимир Худяков, Богдан Худяков, Даріна Худякова. Ну дивіться, розплодилося там їхніх, а інших критикують, а за себе не відповідають. А з приводу виїзду за кордон, ну можуть побути за кордоном, в Прибалтиці, в Майамі. Чому ні? Вони, Алла Борисівна Пугачова та Максим Олександрович Галкін, зробили все чесною працею, тому мають право на відпочинок. Але Худяков не стримувався, і він нагадав, що 24-річний онук Пугачової Дені може бути покликаний на службу, оскільки має відповідну військово-облікову спеціальність. Він закінчив кадетський корпус, а також, за словами Худякова, Добре стріляє з карабіна і навчений рукопашному бою. Цікаво, як Худяков це знає? Сам стояв, дивився, чи як це він таке заявляє? Ось тільки про місце знаходження Байсарова зараз мало відомо, пише Худяков. Нещодавно, щоправда, повідомляли, що він крутить роман там з студенткою в Росії, бачиться із зірковою бабусею. Але зараз призовників, яких не можуть знайти, вже починають оголошувати в розшук, зокрема міжнародний. І я цим займуся, зазначив Роман Іванович. Боже, немає чим йому зайнятися, друзі. Дивіться, буде онуків Алли Борисівної шукати. Ну, жах якийсь. 31-річний Микита Пресняков, за словами Худякова, не зрозуміло, який військово-обліковий фах має, але рядовим під час часткової мобілізації теж цілком підпадає. Депутат наголосив, що якщо буде потрібно, то військовий комісаріат і до замку Пугачової та Галкіна навідається заради зустрічі з Прісняковим. Знаєте, Алла Борисівна та Максим Галкін стали тією совістю, яка ще залишилася, і тим розумом, який ще не відбили. Тому що те, як вони показують, заявляють свою позицію і не бояться втратити своє майно, свої статки, своє ім'я, славу і так далі, це дуже дорого коштує. Але совість у них чиста. Їхнє ім'я знають також в різних країнах світу, і вони завжди знайдуть собі роботу. Я нагадаю, що з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України подружжя Алла Пугачова і Максим Галкін разом з дітьми виїхали до Ізраїлю. Тоді Галкін відкрито виступив проти війни в Україні і засудив дії російської влади. Також артист перерахував частину грошей на допомогу українцям зі своїх концертів в Ізраїлі. За підтримку України Галкіна оголосили іноземним агентом у Російської Федерації. Тим часом Пугачова не підтримувала тоді, не висловлювалася публічно стосовно війни в Україні, а на початку вересня повернулася з дітьми до Росії, аби відвести їх до школи. Проте, коли Галкіна оголосили іноагентом, Пугачова опублікувала звернення до Мін'юсту Росії і попросила слідом за чоловіка зарахувати в іноагенти. До речі, ось ця заява, як коментує її Невзоров. Давайте послухаємо.
Все долго ждали, чем же разрешится великая интрига великого молчания Пугачевой. Алла Борисовна дождалась того, что Галкина объявили иноагентом. Дождалась и заговорила, как обещала. Можно поспорить с мягкостью ее формулировок, но смысл ее выступления предельно ясен. Эта война бессмысленна, беспричинна и преступна. Алла Борисовна, надо сказать, наговорила себе даже не на иноагента, а на чистую статью. И сделала это предельно благородно и предельно храбро. Теперь у Кремля есть большая деликатная проблема.
То ли проглотить, то ли выплюнуть. Все
Тепер це вже їх рішення, але бачимо, що в спокої внуків Алли Борисівної залишити вони не хочуть. Тому, як обіцяла раніше Алла Борисівна, якщо вона вже заговорить, то вона буде говорити і не зупиниться. Пугачова наголосила, що виступає проти гибелі хлопців за ілюзорні цілі, які роблять Росію ізгоєм. Сподіваюся, вона подбає про своїх внуків, все буде в неї гаразд. Ми вдячні за підтримку, адже аудиторія Алли Борисівної в Росії – це люди 40+, якраз ті, які підтримують політику Путіна, владу і які мають голос, можуть змінити. Тому думка і подальший вплив Алли Борисівни Пугачової, я так вважаю, може бути надзвичайно потужна.
Дай счастье мне.
Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський, це мій YouTube канал. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео.